Вітаю, друзі! Продовжуємо наш творчий шлях із створення векторних малюнків за допомогою програми S V G. Нагадаю, це додаток для смартфонів, класно підходить, хоча встановлюється і на комп'ютері. На комп'ютері ви також можете з ним попрацювати. Як його встановити і зареєструватися, дивіться попередні відео, вони є в описі даного або в попередніх ваших уроках. Ну а сьогодні наша робота буде складатися з одного фактично інструменту. Це інструмент spline, і будемо працювати з ним і редагувати його інструментом edit. А створити нам потрібно буде сьогодні два ось такі логотипи. Починаємо працювати, імпортуємо собі зразочок до нашого редактора. До речі, зразочок є під відео, ви можете його собі завантажити і використовувати. Обираємо наш зразочок. Він у нас трошки величенький відкривається, ми його зменшимо. Будемо малювати зверху просто по нашому шаблончику. Два логотипи у нас має вийти, тож два малюночки ми з вами створюємо. Почнемо з першого малюнку і відповідно з нашої ручки. Давайте будемо починати. Робимо її максимально так, щоб її було гарно видно на екрані. Вибираємо інструмент spline і починаємо обводити нашу ручку. Нам її треба обвести якомога точніше, але робіть якомога менше вузликів. Не потрібно обводити малюнок ось так чітко, проклацуючи за кожною лінією, тому що кожний вузлик нам потім доведеться редагувати. І це зовсім не прикольний варіант, тому коли ми робимо обведення якогось об'єкту, то ми обводимо його по ключовим позиціям. Отут у нас бугорок, вершинка бугорка, клац, натиснули кнопочку. Отут у нас бугорочок спадає, клацнули, ще раз клацнули. Якщо вам заважає ось це заповнення, яке у вас автоматично починає відбуватися, перейдіть до вашої заливки і його вимкніть. Як бачите, я навіть інструмент не скасовував, а просто відразу вимкнув заповнювач. Так, клац, клац, клац. Зробили собі контури. Десь помилилися, десь промазали. Це взагалі не важливо. Ми зараз це все діло будемо редагувати. Переходимо до нашого інструменту Edit і починаємо працювати з нашими вузликами. Можемо ще наблизити нашу картинку. Ручкою, пам'ятаєте, можемо переміщати листочок. Ну і тепер давайте будемо намагатися нашу картиночку створити. Взяли просто за лінію, потягнули її в сторону і бачимо, що в нас з'явилися такі собі ричажки, за які ви можете змінювати положення, змінювати вашу лінію, більш детально її налаштовувати. Спочатку просто отак в сторону витягнули, клацнули на ричажочки, ось вони у нас з'явилися. І тепер уже можемо працювати з даною фігуркою. Якщо вам потрібно перемістити вузлик, то ви можете легко це зробити, взявши за сам вузлик. Клац, і граємося. Граємося з нашими вузликами, задаємо нашу формочку. Да? От така у нас тут формочка виходить. Ручку натиснули, посунули листочок в сторону. Далі сюди перейдемо, виправили ще одну точечку, потім ще одну. Тут можна трошечки отак зігнути нашу ручку. Тягуємо пальчиком.
Дуже кропітка робота, але тим не менш цікавий ефект у нас виходить. Ми можемо зробити з нашою ламаною лінією що нам завгодно. Працюємо самостійно. Я думаю, що з цим моментиком у вас проблем точно не виникне. Як бачимо, у нас рычажки поки що не залежать один від одного. Крутимо один рычажок, одна сторона згинається, вигинається, крутимо другий рычажок, друга сторона згинається, вигинається. Якщо ви двічі клацнете на точку, з якою ви працюєте, то у вас з'являться рычажки, які будуть залежні. Дивіться, вони дзеркальні. Тепер я змінюю одну сторону і автоматично змінюється друга сторона. Це також іноді полегшує нашу роботу. Ну, чудово, наша ручка вже готова, ми її вже намалювали. Тепер переходимо в заливку, вибираємо суцільна заливка, беремо пробничок і з нашого дерева, пробничок нам немає звідки взяти, давайте ми отак зробимо, щоб ми іншу картинку бачили. Пробничок і ось деревинки, хоп. А контур тут не потрібен, його вимикаємо. Чудово, наша ручка ось намалювалася, ми можемо її отак в сторону взяти, подивитися. Чудово вийшло. Поставимо на місце поки що. Тепер подивимось на листочки. Якщо подивитись на листочки, то ми побачимо, що у нас один, два, три листочки однакові, і тут два листочки однакові. Відповідно, ми намалюємо всього два листочки, далі будемо їх дублювати. Вибираємо знову-таки spline, проклацали по вершинках, заважає нам заливочка, ми її приберемо. Так, сюди, сюди, сюди і отак. Замкнули. Контур готовий, можемо з ним працювати, але дивіться уважно, якщо ви робите подвійний клік на точці, то має з'явитися ось такі рычажочки. Давайте трошечки наблизимо наш листочок, щоб нам було видніше. Трошки в сторону смик, з'явився рычажочок. Оп, його поправили. Поставили. Переходимо далі. Тут лінію взагалі можна отак трошки вигнути, цю трошки смикнули. Рычажочки у нас мають з'явитися. І ми тепер можемо його підкоригувати. Так, тут нам потрібен рычажочок. Оп, зробили. І тут нам потрібен рычажочок другий. Зробили. Ось такий контур у нас красивий з вами вийшов. Тепер можемо обрати даний листочок, перейти до фарбування, вибрати суцільну заливку, пробничок, взяти пробу листочка. Контур поки що залишаємо, щоб нам легше було його перемістити в певне місце. Виконуємо дублювання. Раз, забрали, трошки меншим зробили. Ставимо на своє місце і тепер його треба повернути. Дивіться, ми можемо обертати за червоні маркери, але обертання відбувається по центру нашого малюнка. Це незручно в даному випадку, легше перенести центр і потягнути просто в сторону. О, дивіться, як класно виходить. Так, і трошки на своє місце розтягнули. Тепер у обох листочків нам треба прибрати контури, то вибираємо один листочок, вибираємо другий листочок, контури прибрали. Ну і переходимо до наступного малюнка. Вибрали spline, клац, клац. І ведемо нашу лінію. Так, заливочка нам не потрібна. Вибрали відсутність заливочки.
Отримали контур, вимикаємо заливку, наближаємо наш листочок і починаємо з ним працювати. Так, Edit. Хлоп, вузлики є, вузлики є. Так, тут у нас просто сюди піде, підкоригуємо тільки його напрямок. Тут так само. Раз, раз. Подвійне клацання. Зробили собі такий дзеркальний варіантик. І рычажочком трошки з цієї сторони підігнули. Так, ну і тут лишається нам допрацювати одну сторону і другу сторону. Готовий листочок у нас є. Вибираємо знов-таки заливку. Суцільна. Де наш там пробничок? Хоп, зробили пробничок. Так, заливку прибрали. Вибираємо нашу фігурку, робимо її дублікат, переміщаємо. Натиснули ще раз на наш листочок, вибираємо центр, переміщаємо його на верхівку нашого листочка. Ну а тепер будемо його зменшувати і обертати, так як нам потрібно. Зменшувати. Тут трошки можна зробити більшим і обертати. Підганяємо під наш варіантик. Ну, в принципі, ось він у нас і встав практично на своє місце. Робимо ще один дублікат. Дублікат. Переносимо листочок сюди, трошки його треба зробити меншим. І бачимо, що оригінал у нас дивиться якби трошки вправо, а наш малюнок вліво. Переходимо в розділ Object, спускаємося нижче, і в нас тут є варіантики відображення Flip X, відображення по горизонту, Flip Y, відображення по вертикалі. Ну, можемо подивитися. Раз, відобразився наш листочок так, як треба. Ну, а по вертикалі він би відобразився ось так. Нам такий варіант не підходить, повернемо його назад і тепер ставимо на своє місце. Так, трошки більше зробимо. Хрестик перенесли і обертаємо на своє місце і підганяємо вже по розмірах, так, щоб у нас він відповідав. Чудово. Листочки ми також з вами намалювали. Тепер треба прибрати їм контури. Вибираємо контур відсутній, контур відсутній, контур відсутній. Логотип намальовано. Виділяємо його повністю, наш логотип. Ось він, наш логотипчик, красавчик. І його групуємо. Object Group. Все, з цим малюнком ми завершили. Можемо його десь отут поставити поки що. І перейдемо тепер до другої частинки, до другого малюнку. Почнемо малювати ми з листочків. Давайте тут листочки дуже просто малюються. Ми один листочок намалюємо, всі інші однаковісінькі. Відповідно, беремо Shape і починаємо обводити. Клац, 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 клац. Намалювали ми з вами контури, вибираємо інструмент Edit, подвійне клацання спрацювало, тут подвійне клацання спрацювало. Все, тепер чудово все працює. Наближаємо і трошечки підредагуємо його, так, щоб воно у нас виглядало більш-менш охайненько. Так, трошки в сторону раз. І витягнули. Тут можна вершинки самостійно так підтягнути. Ну, в принципі, листочок у нас і готовий. І тепер його треба просто надублювати і розкласти по своїх місцях. Давайте ми йому відразу включимо правильну заливку. Пробничок.
Клац. А контури поки що лишимо, щоб ми бачили, куди ми що переносимо. Нам потрібна купа дублікатів, тому робимо дублікат. У нас тут уже два малюнки. Можемо отак обвести обидва малюнки і знову зробити дублікат. Тепер у нас чотири їх. Ще разочок дублікат, і у нас тепер їх вісім. Ну а тепер маємо просто їх порозставляти по своїх місцях. Клац, центр перенесли, повернули і підігнали розмір. Один на своєму місці. Цей тут у нас так і буде стояти. Так, цей сюди поставимо. І за таким принципом розставляємо всі листочки. Ще один дублюємо. Нам тут треба трошки більше листочок. Можемо йому зразу центр поставити, щоб не гратися. Ну от ми листочки всі на свої місця порозставляли, намалювали їх. Тепер виділяємо їх всі разом, переходимо в контури і контури вимикаємо. Все, листочки на своїх місцях, ми з ними завершили. Тепер переходимо до нашого дерева і будемо малювати його. Так, вибираємо spline. Так, і ось тут дивіться один маленький момент. Якщо ви починаєте малювати новий об'єкт, а у вас повиділялися отак точки з попереднього об'єкту, то не можна, щоб вони перетиналися, інакше вони просто приклеються. Краще вибрати стрілочку і десь просто класнути мимо, щоб зняти виділення. Ну а тепер spline уже можна вибирати і малювати нашу деревинку. Заливочка нам заважає, ми її приберемо. Замкнули, вибрали інструмент вузлики і погнали підганяти наш малюночок по своїх місцях. Смикнули в сторону. Якщо у вас вибирається дзеркальна точка, а вам вона не потрібна, зробіть на ній подвійне клацання і о, рычажки зникнуть, але при наступному зсуванні вашої лінії ці рычажки вже будуть незалежні. Трошечки незручності з цим виникають інколи. Ну, що маємо. Так, ну що, деревинка готова. І тепер треба тільки ось тут виріз такий намалювати нам. Беремо spline. Слідкуйте за тим, щоб у деревинки не було в даний момент виділено точок, бо вони також приклеються, і це буде не зовсім гарна штука. Так, тут у нас все доволі просто, ми трошки підігнемо, тут трошечки підігнемо, і в принципі все. З малюнком ми з вами завершили, можемо тут ще трошки погратися. Ну, то вже ваш е, варіантик, як ви на це дивитесь, як ви це бачите.
Можете тут допрацювати. Зробили. Так, нам потрібно бачити наш зразочок, отак хоча б трошечки, щоб ми його могли пофарбувати. Вибираємо деревину, включаємо заливку, суцільна, пробничок взяли, клац на дерево, контури нам тут не потрібні взагалі, прибрали. І тепер наступний малюночок, вибираємо заливку, вона має бути тут біленька у нас. Можна пробничком просто по листочку клацнути, білий фончик задали. Ну і контури прибираємо взагалі, вони тут нам не потрібні. Так, ну і тепер найцікавіше, в нас готово два малюнки. Виділимо другий логотип, його також групуємо. Зразочок нам вже не потрібен, ми його викинемо. Зробимо наші логотипчики трошки такими більшими на листочку. На минулому уроці ми з вами зберігали роботу як векторний малюнок у вигляді пакету S V G. Сьогодні зробимо інше. Виділіть спочатку перший логотип, виконуємо команду File Export. Відкрилося віконечко, ось тут ми вибираємо вже не S V G, а P N G. Даний малюнок ми вже допрацювали, ми його змінювати з вами не будемо, тому вибираємо P N G. Дивіться, два пунктики у вас, як показано на листочку, і вибраний малюнок. Ми можемо це перевірити, у нас є прев'юшка, згенерувати прев'юшку, бачимо два малюнки. Але якщо ми переключимось на Selection, ми побачимо прев'юшки тільки один малюнок. Натискаємо Експорт. Він зберігся. Тепер вибираємо другий малюнок, впевнюємося, що тут стоїть Selection, вибраний малюнок, перевіряємо цей варіантик на генерації і натискаємо Експорт. Обидва малюнки у нас завантажилися в пам'ять нашого комп'ютера. І тепер ми можемо побачити, що це на прозорому фоні створена картинка, яку можна використати в будь-якій презентації або документі. Ну і здавати на платформу даний малюнок вже можна за допомогою додати зображення. Вибираємо обидві наші картинки, натискаємо відкрити, і обидві картинки завантажились просто як малюнки на платформу. Якщо ж ви плануєте допрацьовувати ваш малюнок, якщо ви логотип за один раз не створили, то вибирайте краще S V G і експортуйте вже, як ми бачимо, ваш малюночок у форматі S V G. Даний малюнок можна відкрити і переглянути в будь-якому браузері. Ось він відкривається як інтернет-сторіночка, або його можна відкрити просто у вашому редакторі і допрацювати. На цьому урок можна завершувати. Якщо у вас залишились питання, запитуйте в коментарях. Ну а ми зустрінемось на наступному уроці. До побачення!